Доброго дня.
Доброго дня.
Так, давайте будемо вчити українців, наших глядачів, як правильно відкладати, як розподіляти, як взагалі заощаджувати. Ви зараз свою формулу намалюєте, а я свою. Тому що мене, наприклад, колись вчили, що це дуже легко запам'ятати і як це можна зробити.
Окей, давайте.
Автомобіль. Він має 4 колеса, так? Ну тут ще проглядається ще, так? 4 колеса. І ось це розподіляємо так. Тут базові речі, тобто, наприклад, їжа, там, проїзд, ліки там, і так далі. Тут, наприклад, комуналка, те, що там теж обов'язково треба оплачувати, якісь оплати, там, дитячий садок там, і так далі. Тут уже навчання, якісь наші побажання, там, мандрівки, можливо. А тут це резерв або заощадження. А тепер ви.
О, дуже гарна формула. Вона одна з класичних, яким навчають в школах фінансової грамотності по всьому світу.
Так?
Проте ми в минулому році стикнулися з непередбачуваними якимись такими процесами.
Так. Ви маєте на увазі оце повномасштабне вторгнення, коли багато людей виїжджали і втратили житло?
Так, війна Росії проти України, люди, які втратили житло, роботу і якусь психологічну стабільність. І тому більшість оцих формул може здаватися декому, що вже не працюють. Саме тому, якщо ми говоримо в 2023 році про фінансову грамотність, про те, як відкласти гроші, як здобути цю фінансову подушку, потрібно подивитися трошки вглиб і зрозуміти суть, як воно працює, а потім допрацювати до себе.
А ви нам намалюєте.
Так, звичайно.
Може, це якось візуально теж запам'ятається.
Тобто, дивіться, перше, що потрібно розуміти,
А давайте цим, щоб якось відрізнялось.
і іншим кольором.
Так.
Отже, перше, що нам потрібно зрозуміти, чому у нас, в українців, в більшості є проблеми з фінансовим плануванням, як ви сказали 2 хвилинами раніше. Тому що дуже просто є два світи. Світ західний, це отой світ, там, де книжки починаються з того, що Джон підняв яблуко, протер його, постукав у двері, продав це яблуко за долар, Джон молодець, егегей, круто. Там, де продажі, це круто, оцей успішний успіх, про який так говоримо, захід. І є наш
Мислення, наш менталітет.
менталітет пострадянський, ну, совок напишемо.
О, круто.
Це коли наші прабабусі, нашим бабусям розповідали, що потрібно не висовуватися, потрібно бути тихенько.
І такі стереотипи передавалися, що якщо ти багатий, якщо ти показуєш якісь гроші, то це ти можуть прийти і відібрати.
Так.
Або на Сибір, або в колгосп, або ще щось.
І це один з цих стереотипів. Їх насправді там сотні і сотні, але саме основне, ось там не було альтернатив. Там не бачили, що є інший світ і можна по-іншому. Капіталізм десь отам, загниваючий захід і так далі.
Загніваючий Запад. Ага.
У нас передавалося те, що було. Ті моделі поведінки, які допомагали нашим бабусям. Проте вони були не про гроші, вони були про те, щоб в великій системі бути таким гвинтиком, який працює. Тому всі проблеми з плануванням у нас тому, що нам через 3-4 покоління передали ось це.
Гарна новина, ми можемо це все дуже легко обійти, навчаючись фінансової грамотності, почитавши книжки Бодо Шефера.
Угу. Круто. Тобто не жити одним днем, і як тоді говорили, що там ти все одно ні на що не впливаєш, тому краще от...
Так, основний меседж.
А, і вони ж ще ж не працювали самі на себе, не було ж приватної власності.
Так, основний меседж. Ти впливаєш на все. Твоє майбутнє залежить від тебе.
Ти йдеш на вибори і вибираєш того, кого ти вважаєш за потрібне.
Так. Якщо тоді люди просто отримували зарплатню, то тепер люди умовно отримують якийсь дохід. От просто потрібно називати не получка, як раніше було, а дохід.
Угу.
Коли ми розуміємо, у мене є дохід, як його треба розподілити. І тут уже оця відповідальність перший раз з'являється.
Угу. Нам треба, найголовніше, перше, нам треба змінити мислення, так?
Так.
На оце західне, про яке ви сказали.
Так.
Так, друге що?
Ми просто перекреслюємо от все, що було, кажемо йому до побачення, і ми хочемо бути як оцей Джон, який молодець, крутий і так далі.
Савок, так. Так.
А потім ми йдемо і читаємо книжки. Це все було вже прописано ще в 70-х.
Серйозно? Скажіть нам зразу, що в тих книжках?
Саме перше, от Бодо Шефер, «Формула фінансової грамотності».
Так, так, так.
Там є класна схема, яку я прямо сюди хочу написати.
Пес на ім'я Мані.
Це для дітей.
Так.
Для дорослих там є така схема, що кожна людина проходить три етапи в побудові подушки безпеки. Перше – це захист, фінзахист. Фінзахист – це означає, що у вас має бути завжди на рахунку, там в банці якійсь умовній, 6 ваших доходів, щоб...
Що це означає? А, ну якщо ви, наприклад, отримуєте тільки зарплату, то 6 зарплат має лежати у вас окремо, це такий ваш резерв, про всяк випадок раптом щось станеться, і ви втрачите роботу, там здоров'я, ще щось, щоб у вас було.
Так, 6 зарплат. Так. Це означає, що якщо ви втратили роботу, то ви захищені. Вам, як мінімум, не потрібно буде кидатися кудись, братися за будь-яку роботу і т.д.
Круто. Я тут якийсь мішечок з грошами намалюю.
Так, воно дуже схоже.
Супер. Так, далі.
Друга – це фінансова безпека. Фінбезпека. Якщо за Бодо Шефером, то там йде мова про 12% доходу. Умовно кажучи, назвемо це один рік плюс відсотки. Це коли у вас уже лежать не на 6 місяців, які вас просто захищають, якщо ви роботу втратите, а якась така більш серйозна сума.
Угу. Так а як же її відкласти, як її заощадити?
А це вже схеми-схеми, які йдуть далі.
Ок, давайте.
Отут інвестування.
Ага, інвестування. Це те, що допоможе збагатитися?
Це те, що допоможе на старості не працювати. Тобто, умовно кажучи, якщо ми говоримо, що ми там вичитаємо, ваше запитання, ми вичитаємо, що спочатку нам потрібно озирнутися, подивитись, чи є в мене гроші, в принципі.
Угу.
Якщо грошей якось не дуже багато, то ми ставимо одну ціль, одну єдину. Нам потрібно якось назбирати 6 місяців.
Назбирати оці 6 місяців. 6 окладів, 6 зарплат, 6, не знаю, що там.
Так,
6 вашого прожиткового мінімуму на цей час.
це саме перше. Це робиться наступним чином. Малюємо собі табличку. Я Excel користуюсь до сих пір, з 2011 року веду таку просту таблицю.
Угу.
Отут дата, І отут сума з плюсом або мінусом.
Угу.
Нам потрібно просто візуалізувати, куди йдуть гроші.
Угу.
Інколи я бачу, що за цей місяць якось у мене на каву біля метро.
Тобто, як ви це робите? У мене просто друзі роблять таку схожу історію, можливо, щоб пояснити людською мовою нашим глядачам.
Угу.
Ви щоразу, коли витрачаєте гроші, ви вносите в цю Excel-табличку, так?
Так.
На що ви витратили? У вас тут, наприклад, їжа, тут у вас, наприклад, там одяг і так далі. І таким чином ви бачите, скільки у вас за місяць пішло на їжу, на одяг, там, на проїзд, там, на таксі, кіно, ще щось, доміно і так далі.
Так. Основна ідея не в тому, щоб зекономити, а перші місяці, коли ми накопичуємо оцю от подушку, нам потрібно просто бачити, що зі мною відбувається. Я вам чесно скажу, я колись побачив, що у мене за тиждень, бо їздив по зустрічам з клієнтами і купував багато дорогої кави і води в закладах. І я такий подивився, думаю, come on, якось не так. А може купити термочашку <laughs> і десь набирати каву з дому.
Угу. Та-та-та.
І це гарне рішення. Якщо ми оці 6 місяців ще не закрили, то
Тобто ви спочатку спостерігаєте за тим, на що ви витрачаєте, які у вас суми на що йдуть, і щоб ви взагалі розуміли, скільки вам потрібно коштів на яку сферу, так?
так, це основне завдання.
А потім ви вже будете дивитися, де можете урізати, чи це не забагато, наприклад. І можна тоді додати ще одну тут, один рядок, одну строфу, це резерв. Про всяк випадок.
Можна і так. Після того, коли ми зробили щось подібне, коли ми почали відкладати, у нас баланс.
Ну, по-перше, я перепрошую, ви бачите, скільки у вас витрачається коштів, так?
Так. Так.
І потім, коли ви отримуєте наступну там зарплатню або там доход в наступному місяці, ви просто розкладаєте вже і знаєте, так, на це мені треба стільки, на це стільки, на це стільки. І отут залишається отака сума, яку я ще можу...
Так. Більше того, тут з'являються вже інструменти. От саме через це стрілочки отак ідуть сюди і з'являються інструменти. Метод конвертиків, метод от машинки, яку ви там намалювали.
Угу.
Тут уже
Я колись робила конвертики, а потім у мене ще в мобільному телефоні були додатки, де теж от все з картки, що списувалося, воно одразу там навіть формувалося по цих напрямках.
сучасні додатки навіть це рахують самі.
Але готівка не була, готівка була не врахована, щоразу треба було вносити, бо у нас подекуди ще є розрахунок готівки.
На тому тижні чув десь по радіо в машині історію, інформацію, що чи 80, чи 90% українців вже відмовилися від готівки, користуються картками.
Ой, це круто, так, це круто.
Ну це дійсно якось...
Окей, от ми розуміємо, тепер ми починаємо навіть відкладати і думаємо, оце, що у нас залишається, куди нам що вкласти, так?
Так.
Інвестувати собі на пенсію, там хай працює поки, або десь, я не знаю, на якийсь депозит, там щось і так далі, так?
Так.
Наступне.
І тут є кілька правил.
Угу.
Правило номер 1. Потрібно придумати інструмент під себе.
Наприклад, у мене є знайомий, який підприємець, у нього СТО, яке працює. І він мені колись розказав дуже цікаву штуку. Він каже, от я заробив сьогодні 1000 гривень, 100 гривень, 10% я маю потратити на себе. Я піду, куплю там шматок якогось торта.
А це нащо? То треба ж відкладати.
А це для того, щоб йому було при відкладанні комфортно. У нього потім, після того, як він забрав оці 100 гривень з тисячі, починаються процеси накопичення.
Ага.
І отут треба підійти індивідуально. Тому що, якщо ми зараз усім скажемо, що товариші, давайте 5 конвертів, оце буде інвестування, оце там на майбутнє ваше, на майбутнє дітей.
І ніякого задоволення, так? Потім починає напрягати.
Через місяць це напрягає будь-кого, і ми всі, ну, як говорять, зливаємось.
Та ну його. Да.
Типу, якось воно не дуже комфортно.
І погнали в ресторан.
Може, не в ресторан, але одяг, так.
Одяг. Що попало. Йду і просто хочеться щось купити. І тоді приємно на душі.
Так от, саме тому потрібно придумати такий формат, який буде відповідати вашому стану. Наприклад, якщо ми говоримо про більшість людей, більшість українців, які зараз опинилися в ситуації сьогодення 23-го року, то воно має виглядати...
Це я пишу 10% на себе щось.
Так, воно має виглядати якось так. 10% на себе, потім нам потрібно, я квадратом таким намалюю, розрахувати затрати, які не можна ніяк нікуди діти, тобто комуналка, продукти, базові, так і назвемо, базові витрати.
Ну, базові такі, да-да.
А те все, що залишиться, ну, наприклад, там 50% можна кидати на будь-який депозит, будь-який, от просто в гривні, в доларі, про це не потрібно думати.
Угу.
Просто кудись, щоб навичка у нас з'являлася, кудись його класти. 50% це такий умовний резерв, про який ми говорили, який можна брати.
Тобто ваша формула, Владиславе, в підсумку,
Якась складна вийшла <laughs> трошки.
якщо її якось, ну, простіше сказати, показати в підсумку від цього всього, бо глядачі там будуть запитувати, така яка ж формула, як же ж його відкладати? Це як, це що?
Отже, формула. Крок номер 1. Це перша ціль, це запас на 6 місяців, 6 зарплат. Друге, це потрібно вести оцю от табличку доходів і витрат, просто для візуалізації.
Угу. Витрат. Угу. Розуміння.
І третє, це придумати якусь свою систему, своя система розподілення грошей. Вона може бути будь-якою, але там обов'язково мають бути якісь штуки для себе, якісь на майбутнє, якісь там на цю подушку. А оце все треба десь читати, як я говорю, сиві мужики на Заході давно все придумали до нас.
Угу. Угу.
От ідіть там читайте.
Угу. Дивіться, нам пишуть наші глядачі, ось я дивилася вже в Вайбері про те, що коли маленька зарплата або коли пенсія, то яким чином же ж відкладати? Не виходить, треба багато заробляти.
Я думав про це питання.
Угу.
Насправді це все отой менталітет. Якісь дорогі люди на дорогих автівках заробляють багато, тому вони можуть відкласти. Насправді це просто оцей совок, радянщина, яка нам в голову вкладала щось подібне. Може бути таке, що зараз зарплатня невелика там, у великої кількості населення. Проте оці от західні товариші наші, вони кажуть, у мене все вийде, я зараз зроблю 3 кроки, яка в мене ціль, що я хочу. Я хочу, щоб зарплатня була більшою. Що робити, куди йти, там, які дії робити.
Де пошукати ще якусь підробітку?
Банальний приклад. Я коли виплачував іпотеку, був такий період, якось я навіть таксував по суботам. І <laughs> в чому сенс? Потім, дивлячись назад, воно, ну, не дуже там по грошах <laughs> рятувало всю цю історію. Проте морально воно мене заряджало. Воно казало, що ти нормальний, ти робиш те, що потрібно.
І ви розуміли, для чого, так. Так, ну бачите, ви вже людина іншого менталітету.
Через це.
Мені здається, оті люди, яких в совку зацементовували ще тоді, їм просто внушали про те, що от вони нічого не можуть, за них хтось має подумати, от їм стільки дали і все. А потім, коли людина починає, як ви кажете, за західним менталітетом, вона думає, так, може там щось на дачці, щось собі там посадити, і це вже буде, я не буду витрачати, буде там тільки мені вже що поїсти, там якісь овочі, вже якось буде легше, а там ще щось зробити, а там ще щось там і так далі. Тобто люди вже думають в іншій схемі, в інших планах, в інших взагалі якихось тенденціях, так?
І все починається з меседжу, коли людина подивилась наш сюжет, подумала, там якісь люди сказали, що так можна, а пойду я спробую хоча б.
Угу. Так можна. В мене все вийде, так?
Я б таку... У мене все вийде з вірогідністю 0,25. Я таку схему завжди малюю. От дивіться, одна умовна одиниця часу піде на те, щоб людина спробувала.
Оце говорили, балакали.
Ну, це там якась година на те, щоб це все прописати, там якось почати відкладати і т.д. За теорією ймовірностей, ймовірність будь-якої випадкової події так або ні, 0,5. Тобто, якщо вона приділить оцю одиницю часу, то з ймовірністю 0,5 це ні до чого не призведе, ну просто мінус цей час.
Угу. Угу. А чим не спробувати, правда?
А якщо спробуємо, то тут є ймовірність, що нам просто пощастить.
Круто, треба пробувати, і взагалі так можна. Знаєте, інколи, коли людям кажеш, так можна, так працює, це можливо, вони, да, приймають це собі на віру, і в них дійсно це виходить. Владе, вам дуже-дуже дякую.
Хто пробує, в того виходять.
Спасибі.
Тому саме основне – пробувати.
Хто пробує, в того виходить. Так, Владислав Важинський, експерт з фінансової грамотності, сьогодні нам розповідав, як змінювати свою ментальність і яким чином можна відкладати, заощаджувати і взагалі накопичувати.